Доброго дня, шановне товариство. З початку року в нашій області розпочалася активна робота щодо впровадження сімейного патронату, патронату над дитиною. Цей напрям є пріоритетний у сфері захисту прав дітей на 2024 рік, тому керівництвом нашої обласної військової адміністрації поставлено завдання до кінця поточного року створити в кожній територіальній громаді сім'ю патронатного вихователя. І це не просто відповідальне і амбітне завдання, це те, що обґрунтоване статистичними даними, якими ми володіємо по ситуації із сім'ями у складних життєвих обставинах, яка сьогодні є найпереконливішим аргументом стосовно необхідності кожної громади мати на своїй території патронатну сім'ю. А статистика така: за даними, які ми отримали від громад за підсумками роботи у першому кварталі, в нашій області нараховується 2160 сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, і в них виховується більше як 3400 дітей. З них у 370 сім'ях є ризик відібрання дітей. У 24 сім'ях діти постраждали від домашнього насильства або від жорстокого поводження з ними. За останніми даними Національної поліції, в області нараховується 870 сімей, в яких батьків притягнуто до адміністративної відповідальності через невиконання ними своїх батьківських обов'язків. Ця статистика стосується тих сімей, які на сьогодні перебувають в зоні ризику і потребують нашої найбільшої уваги. І ці діти можуть потрапити в ситуації, коли буде потреба відібрання і влаштування дітей під патронат, тобто у родину патронатного вихователя. Саме ці категорії сімей для нас є своєрідним маркером для вивчення потреби в патронатних сім'ях і в їх кількості. Водночас є інша статистика, яка свідчить, що підтримку патронатної сім'ї і громади вже втратили отримати можливість 198 дітей, тому що на завершення першого кварталу стільки дітей перебувають у закладах. В обласних спеціалізованих будинках дитини системи охорони здоров'я перебувають 120 дітей, у центрах соціально-психологічної реабілітації дітей 50, 24 дітей вже відібрані в батьків без позбавлення батьківських прав. Сьогодні дійсно трапляються непоодинокі випадки, коли діти з різних причин потребують Влаштування в патронат. Коли є загроза життю і здоров'ю дитини, її терміново вилучають із сім'ї, де таке трапилося, і діти у разі відсутності близьких родичів або тих людей, які готові їх взяти до себе, потрапляють у заклади інституційного догляду і виховання. Але якби в громадах функціонували патронатні сім'ї, дитина, яка не має статусу дитини-сироти чи дитини позбавленої, мала б можливість потрапити у сім'ю, нехай в тимчасову сім'ю, але дитина не втратила б можливості залишитися в своїй рідній громаді, відвідувати свою школу, спілкуватися з однокласниками, мати тих друзів, з якими вона дружить багато років, мати досвід спілкування, іншого спілкування, яке відрізняється від спілкування в біологічній родині, якщо те було негативне, тобто спілкування в сім'ї патронатного вихователя. Ось чому патронат такий важливий для дітей, які потребують нашої підтримки, і чому сім'я патронатного вихователя має бути у кожній територіальній громаді. Тому що патронат над дитиною – це унікальна форма влаштування дітей і має істотні переваги з точки зору найкращих інтересів дитини. До патронатної сім'ї влаштовуються ті діти, тут повторююсь, які не мають статусу дитини, позбавленої батьківського піклування або дитини-сироти. Це єдина така форма влаштування в нас в Україні. А до патронатної сім'ї потрапляють діти лише з однієї родини. Не може бути діти з декількох сімей влаштовані до сім'ї патронатного вихователя. І надзвичайно важливим є те, що в той час, коли діти перебувають в сім'ї патронатного вихователя, діти мають можливість спілкуватися із своїми біологічними батьками, із своїми родичами. Тобто патронат – така своєрідна швидка допомога, так її називають в нашому колі, яка включає в себе три компоненти, і ці компоненти працюють одночасно. Перше – це дитина перебуває під тимчасовим доглядом, під вихованням і отримує реабілітацію в сім'ї патронатного вихователя, але обов'язково за участі міждисциплінарної команди, тобто тих спеціалістів, яких визначено в громаді, і ті спеціалісти разом із сім'єю працюють над тим, аби питання і проблемні питання дитини, яка влаштована, вирішувалися в цей час. Друге – це те, що біологічна сім'я дитини отримує комплексну підтримку від надавача соціальних послуг. Тобто із сім'єю працюють на подолання складних життєвих обставин і надають їй послугу соціального супроводу сім'ї. І третє, а якщо немає можливості повернути дитину у сім'ю, і це є безперспективним на погляд спеціалістів, для дитини шукають ту форму влаштування, в якій вона залишиться на майбутнє. Або підбирається дитячий будинок сімейного типу, або прийомна сім'я. Іноді знаходиться варіант усиновлення, і в крайньому випадку це інтернатний заклад. Коли ми говоримо про патронат, не йдеться лише про тих дітей і ті сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Йдеться і про одиноку маму, яка мусить лягти на операцію, або про маму з числа внутрішньо переміщених, в якої є необхідність поїхати до своєї області для того, щоб взяти документи або вирішити якісь питання з речами, з одягом, які залишилися там, звідки вона поїхала. Саме патронат підійде для таких ситуацій і має бути доступним для кожної родини, для будь-якої родини, дітей з якої необхідно прихистити. Які ж результати здійснення патронату над дитиною у Вінницької області, який ми маємо досвід, які наші професійні надбання? Протягом 5 останніх років, а саме в 2019 році розпочата наша робота по впровадженню патронату. І за цей час під патронат було влаштовано 47 дітей. З них двоє новонароджених, 22 дітей – це діти з однієї сімейної групи. А йдеться зараз про досвід 7 громад, про досвід 7 патронатних сімей, 7 патронатних вихователів. Але головне – це результати, яких вдалося досягти за підсумками перебування дітей у патронатних сім'ях. А вони такі. З цих 47 дітей двоє дітей були усиновлені. 10 дітей влаштовані в дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї. 5 дітей пішли під опіку до родичів їхніх батьків. І найголовніше досягнення патронату у Вінницькій області – лише одна дитина була влаштована до інтернатного закладу, при тому іншої області, бо на цьому наполягли родичі дитини, які проживають там. А 24 дітей повернулися до своїх біологічних батьків, в свої родини. Станом на сьогодні, на 18 квітня, під патронатом в нашій області перебуває 5 дітей.
І наостанок, розвиток патронату в нашій області – це не просто ще одна програма, чи ще одна ініціатива, чи обов'язок, чи відповідальність. Це можливість для кожної громади задовольнити потреби тимчасового влаштування тої дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах і потребує підтримки дорослих. І не лише не допустити потрапляння дитини до інституції, до інтернатного закладу, але й стати для неї надійною опорою і надійним захистом, особливо в тій ситуації, коли дитина залишається без підтримки батьків. Патронат дозволяє забезпечити захист прав дитини в громаді і демонструє рівень її соціальної відповідальності, адже кожна громада несе відповідальність перед своїми мешканцями, зокрема перед дітьми, які є майбутнім людським, а значить найціннішим ресурсом громади. Таким чином, через створення здорового і безпечного середовища для дитини патронат може повпливати і на загальний розвиток громади, і на її майбутнє. А це вимагає від нас не лише фінансових зусиль, але й уваги, часу і емоційного включення. Обласний центр соціальних служб в системі впровадження патронату в нашій області здійснює надзвичайно відповідальну місію. На нас покладено підготовку патронатних вихователів і їх помічників за тою програмою навчальною, яка затверджена Міністерством соціальної політики. Ми чекаємо направлень від громад, від сільських, селищних, міських, сільських рад на проходження такого навчання і готові спрацювати з усіма громадами, з усіма потенційними патронатними вихователями в інтересах кожної дитини, яка потребує нашої допомоги і підтримки.